Тарас Григорович Шевченко. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви прететесь на чужину шукати доброго добра, добра святого, воля, воля, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слів велику силу, та і більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, а хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужі, притеся знову. І як би взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остась би сиротою, святими горами Дніпро.